У Франції тривають протести проти пенсійної реформи. Уряд планує підняти вік виходу на пенсію з 62 років до 64. Невдоволені змінами французи уже декілька днів виходять на мітинги по всій країні. У різних містах на вулиці вийшло понад 700 тисяч людей. У Парижі поліція заарештувала понад півсотні протестувальників. Про подробиці акції нам розкаже наша співвітчизниця Міла Китаєва. Вона з нами на прямому зв'язку із Франції, з Ліона. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Ну, тут вже порівнюють ось ці мітинги із мітингами жовтих жилетів минулорічні, та і говорять, що ось проти пенсійної реформи протести набагато масштабніші та агресивніші. Розкажіть, будь ласка, про ці протести. Чи можете ви сказати, що вони зараз ідуть на спад, чи навпаки набирають сили?
Так, дійсно, протести у Франції наразі дуже масштабні. Люди почали насправді виходити на мирні акції протесту проти цієї пенсійної реформи ще у лютому. Це були заплановані акції, однак ситуація кардинально змінилася 16 березня, коли прем'єр-міністерка Франції Елізабет Борн провела цей законопроєкт повз голосування парламенту. І, відповідно, людей це надзвичайно обурило. І, як я можу сказати, навіть зі слів звичайних пересічних французів, які не підтримували раніше ці акції протесту, то цього разу вони вже сказали, що це дійсно занадто, і стали на бік протестувальників. І можу сказати, що дійсно масштаби дуже великі, і за даними Міністерства внутрішніх справ Франції, вчора на 10-й день акцій протестів трішечки вони пішли на спад, оскільки вчора, як ви зазначали, на вулиці міст Франції вийшло близько 740 тисяч людей, тоді як в перші дні акцій протесту це були від мільйона до 3,5 мільйонів протестуючих. Проте акції не вщухають, люди не збираються зупинятися і вони продовжують протестувати проти цієї пенсійної реформи і проти збільшення цього віку до 64 років. Однак водночас влада країни, президент країни також не збираються зупинятися, і вони все ж таки будуть і надалі наполягати на цьому законі, оскільки йдеться про 10 мільярдів євро, які можна буде виграти для країни завдяки цьому закону, тому що без цих змін, як зазначає місцева влада, пенсійна система просто не зможе працювати через старіння населення. Тобто йдеться про це. Але, повторюся, люди все ж таки протестують, профспілки і надалі закликають людей продовжувати ці акції протесту, і вони дійсно відбуваються із значними правопорушеннями, багатьох людей затримують. Тільки вчора у Франції було затримано близько 200 людей, і все це відбувається, на жаль, із такими актами вандалізму. В різних містах це відбувається по-різному, але одна така є загальна спільна риса – це те, що протестувальники дуже часто перевертають і підпалюють смітники. Дуже на багатьох акціях протесту присутній оцей от газ сльозогінний, де інколи навіть стріляють у поліцію. Тобто завчора тільки 175 поліцейських у Франції отримали поранення. Тобто є і такі дані, і, звісно ж, розписують графіті різні будівлі і б'ють вітрини магазинів.
Владо. Так, Міло, я хотіла вас запитати, а як поводить себе влада в цій ситуації? Чи вони звертаються до протестувальників з закликами якось зупинити ці безчинства? Власне, чи які дії влади в цій ситуації?
Звертається влада до населення. Були заяви від Еммануеля Макрона. Він зазначав, що все ж таки ця реформа пенсійна людям необхідна, вона необхідна країні. Він зазначав, що він із повагою ставиться до волевиявлення людей, проте дуже засуджує ось ці акти вандалізму, ось це мародерство і загалом влади, місцеві влади, мери міст також говорять про те, що акти вандалізму не мають нічого спільного із пенсійною реформою і виявленням людей. Однак мушу зазначити, що навіть мери міст, наприклад, мер міста Ліону, в якому я мешкаю, Грегорі Дюсет, і мер Парижу Ан Ідальго, вони також навіть були присутні на акціях протесту і на своїх сторінках у соцмережах вони закликають людей надалі підтримувати ці протести. І як написав мер Ліону Грегорі Дюсе, що він закликає людей продовжувати страйки проти, процитую, цієї несправедливої пенсійної реформи.
Міло, дуже дякуємо вам за цей детальний, власне, за цю детальну розмову і розповідь за цю, що долучилися до нас.
Тож
Міла Китаєва була з нами на прямому зв'язку із французького Ліона і розказала про перебіг протестів у Франції.